Ковід-19 нікуди не зник. Люди продовжують хворіти на коронавірус, особливо у холодний період року. З початку зими у Тростянецькій громаді на гострі респіраторно-вірусні інфекції захворіло 152 людини, з них 60 дітей. У 20 виявили коронавірус, 8 людей госпіталізовано, одна з них – дитина. Генеральна директорка Центру первинної медичної допомоги Світлана Лобода розповіла про симптоматику, яка характерна зараз для перебігу коронавірусної інфекції.
Які ж основні ознаки цього захворювання? Воно практично схоже на захворювання гостру респіраторну інфекцію, на грип. Ну, в основному ми відзначаємо на сьогодні це такий легкий і помірний перебіг цього захворювання, який визначається підвищенням температури, головними болями, насморк, кашель, може бути втрата нюху, смаку. Більш такий помірний перебіг – це затягується на більш на довший період, більше 5 днів, підвищена температура, ломота в тілі, в м'язах. І більш серйозні захворювання, на які особливо треба звертати увагу і обов'язково звертатися до лікаря, коли з'являється задишка, біль в грудній клітині, або якесь запаморочення, втрата свідомості, якісь розлади мови.
Щоб мінімізувати ризики захворювання на ковід, люди мають дотримуватися основних рекомендацій лікарів.
По-перше, коли з'явилися ознаки респіраторної інфекції, наприклад, насморк, кашель, при прийомі в лікаря в якихось таких загальних місцях одівайте масочку, яка прилягає. Обов'язково старайтеся знаходитися, якщо бачите людину, яка чихає або кашляє, ну, не ближче 1,5 метра до себе, старайтеся таки на відстані. Старайтеся менше перебувати в таких масових місцях, де скупчення людей, а також провітрювати кімнату. Після всього провітрювати кімнату, бо свіже повітря завжди добре. Мити руки обов'язково, руками грязними не лізти до очей, там, до рота, до носа не лізти. Обов'язково, якщо дотримуватись гігієни кашлю, якщо це кашель, кашляти або в лікоть, або в серветочку, яку зразу викидаємо і миємо руки з милом, обов'язково. Також достатній сон, раціональне харчування, вітаміни. Ну і саме основне, що може запобігти при цьому, це вакцинація.
Директорка ЦПМД радить вакцинуватися тим, хто перебуває у групах ризику. У центрі первинної допомоги щеплення проводять безкоштовно.
У нашому закладі на Шкільній 3 є кабінет щеплення, в якому на сьогодні наявна вакцина Pfizer Comirnaty в достатній кількості. Тож, якщо ви ще не вакцинувалися або Хочете зробити бустерну дозу, я запрошую вас провакцинуватися, звернутися до свого сімейного лікаря, який дасть дозвіл на вакцинацію, і ви зробите прививочку.
Якщо у вас погане самопочуття і ви підозрюєте, що захворіли на ковід, обов'язково звертайтеся до свого сімейного лікаря та здайте тест на коронавірус.
Якщо у вас з'явилися ознаки респіраторно-вірусної інфекції, ви можете або підтвердити, або скасувати. Там є тести на COVID-19, вам медсестричка зробить за призначенням лікаря цей мазочок, і буквально протягом 15 хвилин ви знатимете, чи у вас ковід, чи нема ковіду.
Зробити щеплення від ковід можна у центрі первинної медичної допомоги за адресою місто Тростянець, вулиця Шкільна, 3, у будні з 8 до 16 години. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.